Оскільки документ відомості про будівлю вже зареєстровано, з'явилася можливість додавати показники енергоспоживання. Розглянемо функціонал для цього. Для початку натисніть на кнопку «Додати». В полі «Тип внесення показників» ви побачите два варіанти – за місяць чи за рік. Якщо ви оберете за рік, потрібно буде вказати рік, за який ви вносите дані. Наприклад, ви хочете внести показники енергоспоживання за минулий рік чи роки. Для чого це робити? Якщо у вас є якісні зібрані дані, ми рекомендуємо внести їх, щоб надалі моніторити динаміку споживання. Перейдемо до варіанту за місяць. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 1254, потрібно помісячно вносити дані енергоспоживання щонайменше раз на квартал, не пізніше 15 числа наступного кварталу. Тобто, якщо йдеться про перший квартал 2025 року, вам потрібно створити документи за 3 місяці – січень, лютий і березень, і зробити це не пізніше 15 квітня. Подивимось, як це робиться на прикладі січня. Коли ви оберете період і натиснете «Зберегти», у вас з'явиться документ відомості про енергоспоживання будівлі. Система перенесе вас у відповідну вкладку. Як бачите, реєстраційний номер документа змінився. Для документа відомості про будівлю він починається на BU, а для енергоспоживання має початок DF. Далі стандартна панель, з якою ми вже працювали. І нижче поле «Загальна інформація». З чого воно складається? Тут є адреса вашого об'єкта з відомостей про будівлю. Далі інформація про період, за який вносяться показники. Це те, що ви обирали на попередньому кроці. Але тут ще є можливість їх відредагувати. Нижче містяться інші дані, які підтягнулися з відомостей про будівлю: реєстраційний номер, редакція тощо. Зверніть увагу, тут з'явився номер ідентифікатора, оскільки документ відомості про будівлю вже зареєстрований. Як ми згадували раніше, спершу в системі відображається тільки геометрія, а після реєстрації з'являється ідентифікатор об'єкта будівництва, що автоматично підтягується у цей документ. Також система підвантажила іншу інформацію, яку ми вносили, про власників, функціональне призначення, енергетичний сертифікат тощо. Тут важливо просто звірити, що це саме та будівля, яку ви вносили, і коректний період внесення показників.
Переходимо до заповнення самих показників. Тут є три вкладки, три варіанти внесення: показники споживання, показники споживання власне виробництво і експорт власне виробництво. Найчастіше ви будете працювати у вкладці «Показники споживання». У ній є набір стандартних показників, а також можливість їх видаляти чи додавати. Крім того, тут є інлайн-редагування, тобто дані можна вносити в цьому ж рядку, а не в окремому вікні. Перед початком роботи рекомендуємо вам видалити всі показники, які не актуальні для вашого об'єкта. Наприклад, у вас немає споживання гарячої води і споживання твердого палива. Видаляємо їх зі списку. Залишилися чотири показники енергоспоживання: природний газ, електроенергія, теплова енергія та холодна вода. При заповненні часом виникає запитання щодо теплової енергії. Якщо вона вимірюється і в гігакалоріях, і в кіловат-годинах, чи обов'язково вносити обидва показники? Вимог щодо цього немає. Ви можете на свій розсуд вносити обидва показники чи лише один із них. Перейдемо до заповнення. Вносимо значення, натискаємо Enter або значок дискети. Таким чином ви показуєте фактичне споживання енергоресурсів за січень. Тепер спробуємо додати показник, який видаляли, скажімо, тверде паливо. Якщо ви повертаєте показник, то потрібно буде відразу вказати його значення. До речі, тут теж виникає запитання, що робити, якщо споживання твердого палива у вас фіксується в метрах кубічних, а тут потрібно вказувати в тоннах. В цьому випадку вам потрібно перевести показник в тонни, бо поки що цього вимагає система. Отож, всі показники енергоспоживання будинку за січень внесені. Що далі? Переходимо до підписання. Натисніть «Сформувати», «Підписати» і після підписання ключем потрібно зареєструвати. Далі можна повернутися до картки. Створений документ з'явився у вкладці «Відомості про енергоспоживання будівлі». Ви можете побачити його номер, період звітування і статуси – зареєстрований і діючий. Нагадуємо, якщо ви не зареєструєте документ, він залишиться чернеткою, не буде дійсним, а заповнені дані не підтягнуться до об'єкта. Тобто показники вважаються внесеними лише після реєстрації. Тепер повернемося до відомостей про будівлю, виберемо цей документ. Коли в пункті «Відомості енергоспоживання» натиснути на «Зведена відомість», ви побачите ідентифікатор об'єкта будівництва, назву, адресу, а в таблиці внесені показники енергоспоживання. Таким чином, ми внесли та перевірили завантаження показників енергоспоживання за місяць.